Засніму трошки, покажу на українському. Е, оці камні, як ви думаєте, це звичайні камні чи ні? Коротше, це магма. Застигша магма, а їй вже багато років. Тут, коли був вулкан колись, багато років тому, е, тут магма протікала. Прямо як річка зараз тече, тут протікала магма. І оце залишилось, такі камні. А, якось воно називається, цей камінь. А, я забув, адамантій чи як. Говорять, що це сама гостра штука, яка є з нього. Якщо ножа зробити, він буде самий гострий. Гостріший, ніж метал чи ще щось. Оце я таке чув. Не факт, що правда, але я таке чув. Бачите, як тут цікаво і зараз.
Maybe we can cross there. The water is not so.
We will try. Коротше, зараз засніму, ще тут піднімусь. Інтересні такі місця. Бачите, як воно виглядає? Інтересно. Дуже цікаво. А от зверху як. Такі от діла. Запишу трошки відео. Такі камні. Дуже здорові. Не знаю, чи передає на відосі, але дуже інтересне місце. Дуже прикольне. Я зараз це поснімаю ці камні. Не знаю, мені нравиться, не знаю кому, але мені нравиться гуляти по таких місцях. Так, я можу включити нуль п'ять? Ні, не можу. Щоб включити нуль п'ять, це треба заново запускати зйомку. Тому я поки прогуляюсь так. Познімаю це. Ми з чуваками говорили, може поплаваємо трохи. Може підемо далі туди подивимося, що там. Ну таке цікаве місце. Ух. Такі камінці цікаві. Як метал виглядає. Джунглі такі добрі. Коротше, знайшов такий камінь. Я його зараз постараюсь розбити. І подивлюсь, що там внутрі інтересно. Record?
Yes.
I will put here.
Hmm.
I will throw here. But, but I think I will go up first and throw.
Let's see. Let's see what's inside.
Inside.
It smell very interesting.
This.
It's like this. Looks like this.
Smells like a gun gunpowder.
Interesting smells.
Look, it's a rock million years ago,
<laughs> No, I think not millions. But maybe one hundred.
thousand years.
Такі сходинки. Це такий пісок чорний. Ага, це такі сходинки з нього. Цікаві. Бачите.
Muni ginahimo ko ni ba? Kanang kabat?
Дивіться, обична земля.
Yes, there is a frog also that has poison, but I don't know what.
Yeah, let's check with this frog. Ah, it's leaf frog. Jump. Not good looks, you see?
Yeah, it's
Коротше, знайшов. Uh, I will record. Окей, знайшов такі кокоси. <laughs> Бачите, такий. І тут я прям уверен, кокос в офігенному стані оцей. Я просто тяжко відкрити, а оцей я вже не уверений. Ці теж, я думаю, в офігенному стані. Я зараз попробую відкрити. Е, чувак засніме, я попробую відкрити. Що це таке інтересне? А, це яйце.
<laughs>
I think it's egg.
kiwi. Kiwi, I think.
Kiwi?
Or maybe I will.
Can, can, can you break? No, I not like use stone, little stone. Like there. Hmm, give me.
<laughs> It's like a ancient, <laughs> ancient fetus.
I don't know what is it.
Look, it's like fetus. Or
What is? I think it's egg. Or no.
<laughs>
Something interesting. Very interesting something. Looks like egg. Okay. Uh, uh, can you record? I will try open coconut.
yes.
Continue record only. This, I will try open this first. Oh, what the fuck?
<laughs> What the fuck?
<laughs> it, it, you, you hear it's an explosion.
Yeah.
The smells not good.
<laughs>
<laughs> Looks like this. I now I'm not sure about this.
Yeah.
If it's also very like uh, old, it's also will be like this.
I think
I don't want to open. Okay.
Ми попробуємо залізти тут в цю воду, поплавати. Дуже інтересно.